Всім привіт! Вже протягом кількох років я читаю книги у жанрі фентезі. Я яскрава любителька Гаррі Поттера, магічних здібностей, містичних персонажів та казок. Читання відволікає мене від повсякденності. Я поринаю в написану історію. У пошуках нового чтива я переглядала, що ж зараз популярно. Так я й натрапила на Ті Джей Клун «Дім у Волошковому морі». Книгу з привабливою обкладинкою, яка викликала фурор на закордонному книжному ринку. Головний герой – Лінус Брейкер, інспектор департаменту у справах магічної молоді. Він живе за, за одноманітним розкладом день у день, щовечора насолоджуючись компанією своєї кішки та платівок. Нудне життя, яке його повністю влаштовувало. Але одного разу його відправили у відрядження, яке назавжди змінило його життя. Навчило відчувати, бачити і любити настільки, що колишнє життя почало здаватися сірим і похмурим. Я вирішила поділитися цією книгою з вами, тому що вважаю, що це легка історія про незвичайний магічний світ. Вона наповнена любов'ю, торкається тем рівності, різноманіття та поваги одне до одного. Вона залишає затишні, приємні та теплі враження. У ній є над чим посміятись, чим розчулитись і над чим замислитись. З вами була Катерина Попова.